6 годин без електроенергії перебували мешканці трьох будинків на вулиці Довженка. Причина – борги балансоутримувача комунальної дирекції замовника. Його сума понад 300 тисяч гривень. Степан Шарапов скаржиться, не розуміє, чому він та інші люди виходять заручниками ситуації, адже справно сплачують за світло, а нині ще й ліфт не працює.
Мені з хворими ногами на дев'ятий поверх вилізти, це я буду кожний поверх стояти, поки нога відійде чуть-чуть, і так з матом, проклинаючи тих, хто керує нами.
У дирекції замовника нагадують, проблема не нова. Кажуть, мають на балансі як звичайні багатоповерхівки, так і колишні гуртожитки. І одні, і другі на непрямих розрахунках за електрику. Це означає, що гроші спочатку отримує саме комунальне господарство і вже потім перераховує їх на Прикарпаття Обленерго. А мешканці, переконують комунальники, теж за послуги сплачують не надто справно. Однак і методів впливу на них немає, особливо у гуртожитках.
Таки в гуртожитках важко відключити, наприклад, справжнього боржника. Адже, наприклад, є спільна плита. Цією плитою на кухні користуються мешканці цілого поверха. Половина поверха платить, друга половина не хоче. Яким чином вплинути на іншу половину, щоб вона заплатила? І це наша сама більша проблема.
Єдиний вихід з проблеми, кажуть в дирекції замовника, запровадити прямі розрахунки споживачів перед Прикарпаття Обленерго. Однак у проблемних будинках потрібно провести ремонт електромереж та встановити нові прилади обліку. В цьому році комунальники планують перевести на таку форму оплати чотири доми. Наразі сторони домовилися узгодити графік погашення 300-тисячного боргу. Якщо комунальники його не дотримуватимуться, кажуть енергетики, у людей знову можуть бути перебої з електропостачанням.